Полтавець Сергій Дерикаптан за допомогою інструментів обпилює шматок металу. Чоловік дороблює пічку для військових Збройних сил України.
Зробити ось дверки. В принципі, ми вже ножки тільки що із сином зробили. В принципі, все. Ручки сюди ще приробити, петлі приварити. Петлі оце ось приваримо зараз і готово, можна сказати.
Чоловік виготовляє пічки разом із сином. Роблять це у своєму гаражі. Складається пічка із ємності, куди кладуть дрова та балону.
Обична буржуйка, звідси труба йде, а в нас вон витяжка, бачите, внизу. Дима майже немає дима. Все дим, оце все воно, ну, згорає в цьому балоні.
Займаються виготовленням щодня упродовж приблизно 3 місяців. За цей час зробили орієнтовно 70 пічок. Їх можна використовувати для обігріву і приготування їжі.
Прийшла осінь і треба грітися солдатам. Видивився в інтернеті на одному каналі на Ютубі, як вона конструкцію, і почав робити.
Бункер для загрузки дров. Дверку відкрив, накидав дров.
Можна так ставити.
Для ускореного, щоб вона горіла, закриваємо цю дверку, відкриваємо цю дверку, знімаємо конфорки і ставимо каструльку, чайник сюди.
На таку пічку, може, хтось скаже, що тут її робити. Ну я скажу, на неї одна оця маленька 2 дня. А ми звідси не вилазимо. Я зараз в відпуску, і дитина моя, син теж в відпуску. Ми оце тільки цим і займаємося.
Метал, з якого роблять пічки, закупляють за власні гроші. На це витратили приблизно 40 тисяч гривень. А балони допомагають знайти волонтери. Через них і передають вироби військовим. Нині відправили близько 60 пічок.
На Ізюм, на Бахмут, на Донецький напрямок, на Херсонський. Ми тут воюємо, ми тут захищаємо нашу Україну.
Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.